Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження. Це Volkswagen L T сорок шість в середній базі, грузовий, з об'ємом двигуна два і п'ять вісімдесят кіловат, триста сорок шість тисяч ріднього пробігу. Не димить, не коптить, бачите, в чудовому стані, двигун сухий, лонжерончики цілі. Висока посадка як спереді, так і ззаді. Збоку подвійне сидіння, аербек керма, електропідйомники, кондиціонер, круїз-контроль, електрозеркала, механічна коробка передач. Ось так він виглядає. Так, далі. Пороги всі цілі, спарені колеса, добавлені листи ресор, запаска на місці. Показуємо збоку цей автомобіль. Дверцята не торчать. Так, відкриваємо задні дверцята і буде зашита під саме верх. Арочки цілі. Ось так автомобіль всередині виглядає. Дверцята понизу цілі. Друга сторона. Вартість автомобіля складає п'ятнадцять тисяч шістсот. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні автомобілі. Є бортові, є з будкою. Так що телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі.